Усім привіт-привіт!
Привіт-привіт.
Це останнє відео на цьому каналі. Багато питань нам задавали: ви що, закриваєте канал? Ми його не будемо закривати, ми його просто консервуємо. Сюди відео більше викладати ми не будемо.
Так, да, ви можете дивитись його далі, лайкати, не знаю, писати там, да.
Ну, можете дивитися старе відео, там де кому що подобається, не знаю, там є і рецепти, є багато чого на цьому каналі, але більш сюди відео виходить не буде.
Тобто ми сьогодні виходимо з вами попрощатися на цьому каналі.
Да. <laughs> Сказати всім до побачення і будемо вас з радістю вітати на нашому новому каналі.
<laughs> Да. Чекаємо, він вже є, сьогодні вже другий день.
Да. Да.
Ось, тому всіх чекаємо з радістю, там приймаємо з об'яттями.
<laughs> І вже нам розрішили там робити прямі ефіри, бо не всім молодим каналам розрішають робити нові, ну, да, прямі ефіри.
<laughs> Так, да. Прямі ефіри, да.
Ось, але так як ми вже заслужили, так сказати, опыт, <laughs> ми такі вже опитні, то нам розрішили робити прямі ефіри. Тому на тому каналі ми будемо частенько виходити в прямі ефіри. Ми будемо якось старатися не потеряти марку, да?
Так, да.
<laughs> Виходить кожен день. Ну, ось, і хто нас любить, хто хоче бути з нами, переходьте на новий канал. Ссылка буде і в описанні під цим відео, і в першому коментарі закріплене.
Так. Так.
Ось, все.
Може, це для тих, хто пропустив щось, може, не поняв.
Да, може, хтось не поняв, що цей вже канал не буде дійсний.
Все.
Ну, він буде, але відео вже тут не буде. Так що, хто там запізнився, хто там нас не бачив, хто там іще щось, все, ми відкрили новий канал. Цьому каналу нашому вчора виповнилось 7 рочків, він став дорослий і йде самостійно в своє життя. А ми переходимо нянькать новий канал.
Да.
<laughs> Будемо розвивати і вже будемо, це буде україномовний канал, вірне, він є вже україномовний канал. Хто хоче нас далі бачить, чуть, будь ласка, переходьте.
Переходьте, підписуйтесь.
Ми всіх, всіх, всіх вас чекаємо.
Сразу пишіть, хто ви, що ви.
Да, обов'язково напишіть обов'язково, хто ви, звідки, бо це дуже-дуже цікаво.
Да.
Я вас всіх люблю, всіх цьому і очікуємо як наших постоянних глядачів, так і новеньких.
Так, і новеньких.
Все, всім пока от Колі Олі Шаповалових.
Всім пока.
Пока-пока.